Ректор університету є пан Юрій Олегович Ляной. Прошу, пане, ви знайомі вже із паном Юрієм у спеціалізованій вченій раді нашого університету у дві тисячі дев'ятнадцятому році, у вересні. Tytułem naszego spotkania jest umowa o współpracy między Polskim Towarzystwem Naukowym w Grudziądzu i Sumskim Państwowym Uniwersytetem Pedagogicznym. Nazywam się Olena Semenuk, będę moderować nasze spotkanie. Proszę pozwolić, że przedstawić nasz kolegów. Пане Даріуше, я скажу своїм колегам спочатку, що пан Даріуш Скальський, знаний учений, автор немал тисяча праць наукових.
Дякую.
І ми пам'ятаємо, польською складно це сказати, пам'ятаємо цю хвилюючу подію і вашу ґрунтовну дисертацію, вашу змістовну доповідь і розлогі відповіді на запитання. Для нас ця зустріч сьогодні є дуже хвилюючою. І дозвольте представити, прошу вивести на екран тепер вже нашу презентацію. Jestem szczęśliwy, że pan Dariusz
Так, я, я бачу.
України і співпрацює з нашим університетом. І прогорнемо далі, Володя. Так, це наші скріни, які нагадують про ваш захист. Прогорнемо наступний слайд. Так, тема нашої сьогодні зустрічі – це підписання договору про наукову співпрацю між Польським товариством науковим і Сумським державним педагогічним університетом імені Антона Семеновича Макаренка. І прогорнемо далі. Передумови цього договору у нас є. Підписанти договору Юрій Ляной, доктор педагогічних наук, професор, заслужений працівник освіти України і ректор нашого університету. І Даріуш Скальський, доктор педагогічних наук, доктор габілітованих педагогічних наук, кандидат наук з фізичної культури, професор, професор Академії фізичного виховання та спорту, віце-президент Польського товариства наук у місті Грудзьондз, Республіка Польща, сертифікований експерт безпеки І інші дуже багато нагород. Пан Даріуш має до тисячі публікацій. Для нас це почесна місія. І перегортаємо далі. Сьогодні присутні з нами, я прошу або якось так показати рукою, серед тих, хто присутні, це і Шульга Юлія Сергіївна, яку ми вас, вам представляли, відділ міжнародних зв'язків, і директор навчально-наукового інституту педагогіки і психології Кондратюк Світлана Миколаївна, директор навчально-наукового інституту фізичної культури і е, Ляной Михайло Олегович, ми вже тільки познайомилися, учасники урочистої події. Ідемо далі, Володя. Сьогодні присутні також на зустрічі і Діана Бермудес, ви ознайомилися вже з пані Діаною, завідувачка кафедри теорії та методики спорту, Марина Бойченко, скріни екрану є онлайн приєднана, вона знаходиться зараз в Варшаві, проходить академічну мобільність і, можливо, ви будете мати з нею зустріч. І працюємо сьогодні з вами і перегортаємо далі. У нас сьогодні ще велика кількість колег, які завітали з Інституту педагогіки і психології, і з Інституту фізичної культури. Пане Даріуше, вас ми захоплені вашою діяльністю і прогорнемо далі український варіант. Співавтор або автор дев'ятсот тридцять чотирьох наукових праць. А якщо говорити про скопуси, сорок шість скопусів Web of Science, Web of Science нам є чому вчитися у вас. І перегортаємо далі. У вас великі заслуги, у вас численні дипломи, ви особистість року. І ходімо далі, Володя. І ви вчора ми з вами спілкуючись, висловлювали ще раз і ще раз один одному вдячність за спілкування. І ви підтвердили, що польські, українські заклади, організації, товариства близькі вашому серцю. І ту роботу, яку ви провадите з нашим університетом, вона здійснюється на волонтерських засадах. І прогортаємо далі, колеги. Біографія Даріуша Скальського велика. Ви Працювали і вчителем, і заступником директора, і головою воєводського управління водно-рятувального товариства Поморського воєводства, і заступником голови навчальної роботи міського відділення у Чеві, і аудитор, експерт з питань безпеки освіти у сфері безпеки водної безпеки, безпеки здоров'я, водного рятування, водної освіти, безпечного відпочинку, учитель з найвищою кваліфікаційною категорією, віце-президент і голова секції водної безпеки відділу соціальних наук наукового товариства в Грудзьондзі і нагороджений президентом Республіки Польща хрестом кавалеру, кавалера ордену відродження Польщі. І перегортаємо далі. Це список, який вже колеги наші отримали, і вони всі бажають вам тільки здоров'я, бо мати такий потужний список – це багато чого коштує. І пригорнемо далі, Володя, я відзначу, що тільки тридцять дві монографії за дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Так, Даріуше?
Да.
Так. І прогорнемо наступні слайди. І це слайди, які підтверджують, що в нашій раді ви захистили докторську дисертацію. Консультант є Оксана Заболотна, Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини, хвилюючі кадри. І сьогодні предметом нашої розмови є продовження розпочатих справ в напрямі педагогіка, фізична культура і спорт і підписання договору. Перегортаємо далі. Це іще раз показано різні праці. Перед тим, як і знімемо поки з екрану, добре, Володя, щоб ми бачили Даріуша Скальського. Перед тим, як охарактеризувати договір, дозвольте, пане Даріуше, надати слово Юрію Олеговичу, а потім вступне слово вам. Добре?
Dobrze. Дякую.
Юрію Олеговичу.
Шановна Олена Миколаївна, дякую за можливість сьогодні взяти участь в підписанні договору з нашим колегою, з Даріушем Скальським. Мені дуже приємно, і в руках я тримаю ту книгу, які, яку ви подарували мені особисто в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в жовтні місяці після захисту докторської дисертації в Сумському державному педагогічному університеті імені Макаренка. Тут світлини вашого захисту, світлини вашого перебування в нашому університеті. Для нас велика честь була в нашій спеціалізованій раді приймати захист вашої дисертації.
е, з педагогічних наук, яка пов'язана, тема дисертації пов'язана з фізкультурною освітою. І там <clears throat> це не випадково в складі нашого університету є міцний інститут фізичної культури, сьогодні тут і присутні колеги, і завідувачі кафедри з Інституту фізичної культури. Ну і тема вашої дисертації пов'язана з педагогічною освітою, тому не випадково сьогодні у нас представлений Інститут педагогіки і психології. Тут е, дуже вам вдячний за те, що сьогодні ви вийшли на нас, запропонували цю таку співпрацю. Договір ми підготували, ви з ним ознайомлені. <clears throat> Нам дуже цінна ця співпраця України, Польщі, Сумського університету і вашого товариства. Вас особисто, як людину, яка знає наш університет, яка відчула атмосферу під час захисту дисертації нашого університету, нашого колективу. Для нас дуже важлива така міжнародна співпраця. Сподіваємося, що за рахунок наших колег, за рахунок е, вашої команди і вас особисто, ми зможемо і надалі продовжити співпрацю. На жаль, ми трошки втратили час дві тисячі дев'ятнадцятого року, а я думаю, що якраз ваші монографії, ті тридцять дві, як, про які сьогодні казала Олена Миколаївна, вони якраз вийшли після потужного поштовху і захисту дисертації в нашому університеті у дев'ятнадцятому році, а за двадцятий-двадцять п'ятий роки ви змогли видати таку кількість монографій. Я думаю, що тут багато в чому використано матеріали саме вашої докторської дисертації, і я думаю, що не тільки. І сподіваюся, що і надалі ми зможемо співпрацювати і бути корисними один для одного, для наших закладів, для нашої науки і для наших країн. Дуже вам вдячний, готовий підписати таку співпрацю, і щоб ця співпраця не залишилась на папері, а щоб ми дійсно з вами співпрацювали, незважаючи на такі складні часи для нашої країни. Ми також вам вдячні за підтримку і, і польському народу, і взагалі ваш, ваші, вашим, вашій державі. Дякую.
Щиро дякуємо, Юрію Олеговичу. І, пане Даріуше, вам слово.
Dobry dzień, dzień dobry wszystkim, всім. Tak, mi дуже приємно być z wami. No, дуже, дуже, дуже тоже приємно побачить szanownego rektora Jurija. Pamiętają, tak ja był w Sumach. I хочу wam skazać, że dużo garną robotу zdjęła szanowna Olena Mikołajewna, pani profesor Semenok, Semenok, i potem my сегодня się spotykamy. Spotykamy właśnie, żeby podpisać ugodu. Ugodu. Ugoda jest przedyskutowana, ugoda jest dobra. Wynika z tej ugody to, że stażowanie dla uczycieli akademickich z Ukrainy. Ja wam skażę tak, ja to zdjęłał Pod kątem Ukrainy. Pod kątem Ukrainy, bo nie ukrywaju, że ja miał uczyteli z Lwowa, z Drohobycza, z Rivnego. Z Lwowa tam kilka uniwersytetów, już nie będę teraz opowiadał, kilka uniwersytetów i z Charkowa. Z Charkowa. I w Charkowie jest szanowna pani Natalia Wasiliewna Cyganowska, która jest koordynatorem międzynarodowej współpracy w zakresie stażowania. W zakresie stażowania. No, ja nie wiem, czy wy znają, ale już szanowna pani Olena Mikołajewna poznakomiła się z Natalią Wasiliewną. A więc wsio je dobre, to jest dobre na tej zasadzie. No i ten staż, tak jak my uzgodnili z szanowną panią profesor Oleną, no to on będzie kończyć się dziesiątego grudnia i do dziesiątego grudnia, no ja chcę wydać, może nie do dziesiątego, ale trochę późniejsze monografię z tymi stacjami, stacjami, które, które wy będziecie pis, na, no, napisać, pisać. Ale to wszystko idzie w dobrym kierunku, a więc ja дуже zadowolony, że mogę jeszcze raz pobaczyć wszystkich, pobaczyć no, salę, komnatę, w której ja był tam sześć lat temu. No i dziękuję.
Dziękujemy bardzo, пані Да- пане Даріуше. І виводимо на екран, е, Володя виведе на екран договір. Спочатку ми ще раз е, отак прогорнемо там, де в нас сам договір, щоб ми інтерпретували, пане Даріуше, для наших колег, до яких ми висновків на початок, на початок, так. О, так, е, що саме польське товариство ініціювало цю угоду в особі віце-президента Даріуша Скальський і Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка в особі ректора Юрія Олеговича Лляного і керуючись спільним прагненням зміцнювати відносини між обома і організаціями, країнами, розвивати академічний і культурний обмін, погоджується співпрацювати, працювати разом у напрямі інтернаціоналізації вищої освіти. І ми прогорнемо зараз, пане Даріуше, скріни, що передбачається, колеги. Це організація спільних проєктів, науково-дослідницьких, науково-освітніх, проведення онлайн-лекцій, конференцій, вебінарів, літніх зимових шкіл, проведення наукових стажувань, підвищення кваліфікації шість кредитів, сто вісімдесят годин, підготовка спільних навчальних наукових матеріалів, публікацій, академічна мобільність студентів, аспірантів, докторантів, викладачів, наукових співробітників в межах наукової, науково-педагогічної діяльності. І далі Просто прогорнемо, що чинність залежить від умов і рекомендацій процесу затвердження обома сторонами. І ходім далі, Володя. І набуває чинності з сьогоднішнього дня з часу підписання і, відповідно, діє угода на п'ять років. Прошу далі. Так, координатором визначено від нашого університету з дозволу Юрія Олеговича Олену Семенок, від польського товариства професора Даріуша Скальські. І договір укладено у двох примірниках. Так, і, колеги, наступає та урочиста миттєвість, пане Даріуше. Ми просимо підписати договори. Так, ми зараз покажемо і вас, так, і Юрія Олеговича. Добре?
Szanowna Oleno, ja дуже przygotowany. Dobrze.
Так, так, ручка є, так, так.
Да.
Так, Юрій Олегович.
No.
Так, це один екземпляр, так?
Widać?
І другий екземпляр.
Так, так. Пане Даріуше, а потім зупинитеся, щоб вас зняли на відео, добре?
Dobrze, dobrze. Proszę.
Не видно. Треба зняти.
Nie widać? To jeszcze inaczej.
Ну, ми, ми будемо,
Так, так.
Просто заставочка.
будемо розуміти, що він підписав.
За екраном Сумський державний нам закриває
Нічого, нічого, нічого.
Застав...
заставочка, так?
Заставочка. Ну, да, да.
Ми нічого,
Ага, а ну так от.
Да, все нормально. Я думаю, що
ні, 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 ні.
Так, так.
заставка.
Tak? Widać?
Вище, трошки вище, вище трошки.
Прекрасно, а ну трошки вище. Вище трошки.
О, о.
Super.
Ще. Прекрасно.
Ну, дуже прекрасно. О.
Зробили.
Ну,
Так. Пане Даріуше, всі договори підписані Юрієм Олеговичем, так, і які ваші, і ваші, ваші чотири примірники, так, чотири примірники підписані.
Да.
Володя, можете нас так сфотографувати? Може, Юрій Олегович так сюди підійде.
на...
Можеш зняти повністю презентацію нашу?
А,
Так, а ви, а ви давайте мені організуйте аплодисменти.
Ну,
Серйозно, аплодуємо.
во, вот так, вот так.
Отак,
Как мы подпишем? Давайте на, на экране. Дариуш.
на фоні екрану, так?
чудово.
А давайте теперь на фоне коллег.
Во.
Так, так.
Давай с той стороны.
А ви похлопаєте, да?
Пане Даріушу,
Я гучності добавлю.
ми говорили про те, що ми працюємо тридцять хвилин, так, ми впоралися, бо з нами Інститут фізичної культури і з нами Інститут педагогіки і психології, які вміють цінувати час.
Да.
І дозвольте надати слово, коротесеньке слово улюбленому вашому Інституту фізичної культури Михайлу Ляному.
Так, дякую, шановні колеги, дякую, Даріуш.
Вас.
Ми вас чекаємо в місті Суми після підписання договору, як буде у вас така можливість до нас приїхати, обов'язково відвідати наш навчально-науковий інститут фізичної освіти. Так що я дякую за можливість також бути учасником стажування.
Так, так.
І я думаю, що це перші ластівки. Я думаю, що далі наші колеги також будуть під'єднуватись, доєднуватись і також приймати участь в відповідних програмах стажування, відповідно того договору, який сьогодні ми спільно підписали. Я вам дякую і чекаємо вас в місті Суми в Україні, в нашому інституті.
Дякую.
І готовий приїхати до вас.
Zapraszaję.
Дозвольте надати директору Інституту педагогіки і психології, мабуть, сюди прийшли. Світлані Миколаївні Кондратюк.
Доброго здоров'я всім присутнім, шановний пані Даріуш. Ми дуже вдячні, звичайно, за вашу пропозицію, за те, що ви даєте нам можливість підвищувати кваліфікацію, співпрацювати, ну, можливо, обмінюватися досвідом. І дякую, що саме ви почули ініціативу з нашого інституту, бо Олена Миколаївна – це Інститут педагогіки і психології, і перша партія, <laughs> скажімо, під, підвищення кваліфікації – це викладачі, наші шановні доктори наук, доценти з Інституту педагогіки і психології, ну і, звичайно, і ваші колеги, мабуть, ближчі з Інституту фізкультури.
Так, так.
Але ми сподіваємося, що наш Інститут педагогіки і психології також знайде можливість за тематикою своєю поруч з вами, під вашим керівництвом пройти стажування. Дуже сподіваємося на тривалі взаємовідносини, тому що у нас тільки це перша партія. Ми також іще ті, хто не сюди не вступили в цю першу категорію, хочемо також приєднатися до такого стажування. Дякую вам ще раз.
Ви можете виїжджати, бо вам можна.
І, да, і ми хочемо до вас і приїхати. Так. Дякую вам ще раз. І, звичайно, хочеться, щоб скоріш настав мир, і щоб могли ви до нас приїхати і також побачити наше прекрасне місто, нашу прекрасну Україну, не дивлячись ні на що, ми живемо, ми працюємо, ми тримаємося. Дякую.
Дякую.
Дякуємо, пане Даріуше, і онлайн до нас доєднані Марина Анатольовна Бойченко, які вам передають найщиріші вітання, це завідувачка кафедри педагогіки, Аліна Анатоліївна Збруєва, яка вас глибоко шанує і поважає, яка навіть захворівши сьогодні дуже сильно, все одно доєдналася до цієї зустрічі, бо це для нас дуже хвилююча мить. Пане Даріушу, вам останнє слово, заключне.
No tak скажи, щиро дякую за zaproszenie, zaproszenie do, do Sumów, do Sumów. Ja wam mogę skazać, jak ja dotrę do Charkowa, to już tam jest blisko i na pewno przyjadę do Sumów, ale oczywiście będę o tym wskazywał kiedy, co i jak. Czekaję, żeby wojna się skończyła, ale ja w wojnie już był w Ukrainie chyba trzynaście razy, chyba trzynaście, we Lwowie, w Rivnym, w Kijowie, także ja знаю, co to alarm, trwoga, bezkosztowna ewakuacja, ja to wszystko знаю, wszystko, mają тоже aplikację w telefonie i znają, jakim, w jakim oblasti je alarm i potrzebna dopomoga. A więc щиро дякую za te duże garne słowa. <clears throat> I też wy już znają mnie w tym momencie, kiedy tak bogato przedstawiła szanowna pani profesor Olena Mikołajewna. No ja tak pięćdziesiąt procent pedagogika, pięćdziesiąt procent fizyczna kultura, ale moje serce jest no, w pływaniu, gdzie ja trenerem pierwszej klasy z pływania i z poratunku na wodzie. Ale to życie pokierowało mnie też, żebym ja się zajął nacjonalną bezpieką. A więc mi to wychodzi, wychodzi, потому что ja работаю też na dwóch uniwersytetach polskich i na dwóch uniwersytetach ukraińskich, a więc na Lwowskim Dzierżawnym Uniwersytecie Fizycznej Kultury, no i w Rivnym, w Rivnym w Instytucie Ochrony Zdrowia, w Instytucie Ochrony Zdrowia u profesora nauk medycznych Igora Grygusa. Igora Grygusa. No, pracy jest duże i liczę, że monografia z dużym akcentem uczyteli akademickich sum, Sumów będzie niedługo ujrzy światło dzienne. Światło dzienne. A więc jeszcze raz щиро дякую. Jak umowa, ugoda podpisana, to w Polsce po podpisaniu jest taki zwyczaj, że bijemy brawo. A więc wszystkiego dobrego.
Зробимо.
A więc хочу wam skazać na koniec duże przyjemno, tak? Chwała Ukrainie, героям sława.
Слава.
Слава, пане Даріуше, ми...
Пане Даріуш, ще буквально секундочка. Ви колись дарували свою книгу, а ми хотіли б вам також подарувати книгу про наш університет. Кажуть, що якщо книга хороша, вона повинна стояти.
Вона, бачите, стоїть.
Дякую.
Вона стоїть.
Дякую.
Нам було в грудні минулого року сто років. Коли ви захищали дисертацію, нам було дев'яносто п'ять, зараз вже нам сто, і до сторіччя університету ми видали таку книгу. І ми хотіли би вам подарунок подарувати цю книгу «Сумський педагогічний. Вікова історія сьогодення». Так що при нагоді або ви до нас приїдете, ми вам вручимо, або ми до вас приїдемо з книгою, ми вам вручимо. Да.
Дуже приємно.
Да. Лучше ви до нас, бо вона така дорого коштує, таможня може не випустити з України.
Дякую. А, добре.
Так що приїжджайте. Под розписку.
Дозвольте з вами сфотографуватися, як нам це зробити.
Szanowna, szanowna Oleno, jeszcze jedno, jak mogę skazać na koniec, tak? Certyfikat ze stażowania będzie wydany, napisany w polskiej mowie i ukraińskiej mowie, a więc będą dwa certyfikaty, jeden w polskiej mowie, drugi w ukraińskiej albo odwrotnie. I to wszystko ja was odprawię na elektronną i pocztu, jak będzie koniec.
Добре, ми з вами узгодимо програму, добре?
Ви станьте так, щоб голова була над вашим.
Да, ви не відключайтесь, ми зараз на, на вашому фоні зробимо фотографію. Фото. Не відключайтесь. Давай.
Ага, включно.
Віктор Валерійович, до нас, у вас ще багато.
W tym miejscu ja też stał przed ekranem, też.
Так, так.
Я там тільки сховали.
Телефон.
Нормально.
Може, може ви прибрати?
Не мешай телефон.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні.
Квіти, не заважай.
Все, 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 все нормально.
Квіти дать. Та Валерія Шваза.
Я не бачу посмішок.
Коли будуть сертифікати в руках, будемо посміхатися.
Точно. Слідкуємо добре. Фільми і фотографії на дітей сьогодні.
Tak.
Камера вже туди.
Ну, це Олена Миколаївна, приходьте на
Все, до побачення, дякуємо вам.
Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego, bezpiecznego nieba.
Do zobaczenia.
Моника.
А що?